Відбиття позицій, захоплених ворогом, евакуація поранених і стрільба з різного озброєння. Так, один з підрозділів швидкого реагування Краматорського прикордонного загону тренується перед тим, як вирушити у зону бойових дій. Підрозділ нині на відновленні. Бійці набираються сил та, попри це, не припиняють відточувати свою професійність. Бо чим наполегливіше готуватиметься тут, тим легше буде бити ворога на фронті, кажуть прикордонники. До свого загону пропонують приєднатися тим, хто хоче вигнати ворога з країни та жити у вільній державі. Нині вони нарощують свої потужності та пропонують чимало вакансій, де, обравши свій фах, можна разом із мужніми воїнами наближати нашу перемогу. Бойове злагодження наших захисників бачила Катерина Курбанова.
Вибігають зразу кулеметники. Беруть під контроль якомога більше траншеї.
Прикордонники готуються відбити умовно втрачені позиції, штурмують окопи, де засів ворог. Поранень під час штурму зазнають два бійці. Просто в окопі їм накладають турнікети та евакуйовують із поля бою. Окрім як штурмувати, прикордонники вчаться рятувати життя побратимам, щоб не запанікувати, не розгубитися, а вчасно надати першу домедичну допомогу. Такі навички повинні мати усі, стверджує бойовий медик підрозділу.
Ну, в перші хвилини ми спочатку дивимося масивні кровотечі, шукаємо, зупиняємо їх. Потім нам потрібно перевірити органи дихання. То бачимо, що йому важко дихати, то значить, у нього ще десь є поранення грудної клітки.
Під час бойового злагодження підрозділу прикордонники, які брали участь у бойових діях, передають досвід колегам.
Шостий, шостий. Окоп наш позиції наші окоп зачищено.
Підрозділ має на озброєнні чимало зразків іноземної зброї – гвинтівки, кулемети. Ось воїн готує до стрільби свого залізного побратима, який жодного разу не підвів під час реального бою на сході України.
Це кулемет Браунінг. Калібр в нього 12,7, пробиває БТР. Ну, красиво їх розбирає на 500 метрів. Я влучав у БТР.
Цілитися у ворожу мішень і розносити її на друзки тренується і Олександр. Він снайпер.
Набір юного снайпера.
Усі його прилади працюють точно як годинник, адже кожна похибка може коштувати життя.
Маємо метеостанцію, яка в нас вимірює погоду, температуру, вологість. Це в нас Desert Tech, калібр 50 BMG, ось такий. Досить потужна зброя, дозволяє вражати броньовані цілі, такі як БТР, БМП, вона їх пробиває і підпалює.
Тут усі працюють на результат, тож не шкодують ні сил, ні часу і наполегливо тренуються. Командир підрозділу швидкого реагування родом із Дружківки став на захист країни, щойно ворог пішов великим наступом, як і більшість прикордонників. Бійці точно знають, яку ціну має перемога, але готові до останнього боронити свою землю.
Сильна армія і надійний тил – це єдине, що нам допоможе в цій війні. Яку би нам зброю не давали, яку би нам не давали, які би нам снаряди не давали. Якщо за тим танком, БТРом не буде військовослужбовця, який готовий віддати все, то нічого не вийде.
Тому стати пліч-опліч із прикордонниками Краматорського загону, який першим зустрічав ворога та продовжує нещадно його бити, запрошують тих, хто хоче, аби Україна здобула перемогу і їхні родини жили в незалежній та вільній державі.
В нашому прикордонному загоні сформована система ротації. У нас стає набагато більше вакансій, тому ми запрошуємо всіх охочих приєднатися до нас і захищати нашу державу разом з нами.
Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.